Невідома поки що причина відправила на той світ цілу сім'ю мешканців села Озадівка. Хто зна, скільки б іще трагедія залишалася таємницею, якби люди, які мешкали у прилеглих будинках, нарешті не вдарили на сполох. З вівторка вони не бачили жодного з чотирьох сусідів ні на території села, ні на подвір'ї. Натомість в оселі весь час горіло світло. Першим до помешкання через вікно потрапив дільничний інспектор.
В кухні була відкрита газова плита, вень- е, ві- кран, кран був повернутий, тобто з плити йшов газ. Е, Ну, на це время працював електричний котел, е, працював телевізор, в будинку горіло світло. Коли відчинили двері працівники міліції, вони знаходилися в кімнаті, м, телевізор був включений, тобто сім'я дивилася телевізор. В цей час е, двоє лежало, один, от, наскільки я пам'ятаю, двоє е, знаходилися в лежачому положенні, один сидів.
У будинку мешкав вісімдесятиоднорічний чоловік разом із двома синами, один з яких був інвалідом дитинства, та невісткою. Люди були пристойні, гарні господарі. Ні про яке зловживання спиртним і мови бути не може, розповіли односельці покійних. Близько чотирьох днів з духовки у плиті витікав газ. Працювали котел та електроприлади. За усіма канонами начебто будинок мав злетіти у повітря. Чому цього не відбулося і чому сталося так, як сталося, розбиратимуться відповідні служби.